Кошеня і сонечко. Буні подобалося гратися на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями. А сонечко Буня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело міготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликом. Хлоп-хлоп Зненацько щось плюхнулося йому на носа. Гей, Боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі копирсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскатна, припини, пирснув Боня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні ванни неподалік від нього. «Мамусю, дивись, хто в мене є, загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулась мама. «Так ось як тебе звати, прошепотів боня. Сонечко. Боню, привіт. до нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рексе, у тебе комашка на носі. Темничо повідомив Песик. «А вже ж, – відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть сонечком. Цікаво, чому? Не знаю, розгубився Рекс. Мені конче потрібно це з'ясувати. Чекай, песик замислився. Може, тому, що воно одного кольору із сонцем? Боня почухав за вушком. Але ж у нього чорні цятки, сказав він, і воно зовсім не сяє. Твоя правда? Запитаємо в когось ще. Тим часом сонечко переповзло Боні на лоба. Воно ніби й не збиралося відлітати. Неподалік з ромашок виринула пухнаста кроляча голівка – з довгими рожевими вушками. То, бува не Стася? запитав Рекс. Вона. «Стасю!» – озвалися до неї друзі. Зажди. Кроличка зупинилася. У лапці в неї був кошик повний конюшини. Ти не знаєш, чому цього зужучка назвали сонечко? запитав Воня. Стася наморщила лобика. Мама каже, що сонечка дуже корисні. Вони, вони рятують рослини від попелиць, зауважила вона. Навряд чи, засумнівався Рекс. Багато хто приносить користь, однак сонечками звуть не всіх. Тоді не знаю, зітхнула стася. Вибачте, на мене мама вдома чекає. Може, він знає? Біля сидів сиділо жабиня і уважно дивилася на малят. Може, й знаю, проскрикотіло воно. То кажи. хмикнув Рекс. Жабеня поважно почувало до них. Пекучі вони, як сонячні промені. Але якщо проковтнути швидко. То майже не боляче. Воно блискавично вистрілило довгим липким язиком. Гей, навіть не думай, зашипив боня. Він швидко прокрив лапкою сонечко, що повзало в нього біля вуха. Налякав. зареготала жабеня і шубовснуло в калюжу. Не так уже й хотілося. Ти підступний брехун, загарчав на нього Рекс. Що робитимо далі? запитав поня. Не знаю, відповів песик. Гадаєш, він правий? Звісно, ні. Лише жаби могли вигадати таку нісенитницю». Згоден, погодився Рекс. А ти в маму питав? Ні, якось не подумав. Гайда. Мамо. загукав Боня. Ти часом не знаєш, чому сонечок так звуть? Мама підвелась і подивилася на маляк. Вітаю, тітонько Терезо, привітався з нею Рекс. «Добрий день, Рексико. Мама кішка ласкаво покуйовдила його подлату голівку. У дитинстві ми вірили, сказала вона, що сонечка живуть на небі. У нас навіть весела пісенька така була. Посадиш сонечко на лапку і співаєш йому. Буня підніс лапку до вуха, де сиділа комашка. Сонечко відразу перевезло до неї. Ніби лише цього й чекало. Заспівай, матусю, попросив котик. Сонечко, сонечко, полети на небо, почала мама. В неї був дуже мелодійний голос. Червоні лусочки на спині у сонечка розійшлись і на їх місці з'явилися чорні крильця. Крильця тихо забриніли і сонечко полетіло. Бувай, друже, Боня помахав сонечку лапкою. Йому було трохи сумно. Не журися, синку, на цьому полі тисячі сонечок, але таке лише одне, зітхнув Боня. На нього чекають вдома і нам також уже час, мама ніжно лізнула його носика. Ходімо. Вони попрощалися з Рексом і рушили додому. Бабуся чекала на ганку. Сонечко моє, вона пригорнула онука. Бабусю, чому ти звеш мене сонечком? Бо ти для мене найдорожчий у світі. А в жучків є бабуся? раптом запитав Боня. Звісно, відповіла бабуся. Здається, я зрозумів, вигукнув Боня. Якось багато-багато бабусь сонечок одночасно покликали онуків додому. І всі, хто їх почув, відтоді почали називати цих чудових комашок сонечками. Розумнику мій. Бабуся поцілувала боню похнасту щіч.